В'яжемо двадцятий рядочок, вводимо гачок в другий стовпчик з двома накидами, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в цей самий стовпчик з двома накидами і сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в перший стовпчик з двома накидами. Сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами і сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два, два накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами і сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в другий стовпчик з двома накидами. Сюди пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. один, два, три. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в другий стовпчик з двома накидами, сюди пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. один, два, три. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в стовпчик з двома накидами, сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами і сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо сюди стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, виконуємо два накиди, вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два. Пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо два накиди, вводимо гачок у другий стовпчик з двома накидами, сюди пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. один, два, три. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під другу арочку, з'єднуємо, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок в другий стовпчик з двома накидами, сюди пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо двадцятий рядочок, вводимо гачок в четверту петлю. один, два, три, чотири. В'яжемо двадцять перший рядочок. Вводимо гачок в другий стовпчик з двома накидами, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в цю саму петлю і сюди пров'язуємо ще два стовпчики з двома накидами. один, два. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в перший стовпчик з двома накидами і сюди пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок сюди в стовпчик з двома накидами і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок в стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в другий стовпчик з двома накидами і сюди пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. один, один, два, три. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо накид. Вводимо гачок у перший стовпчик з двома накидами. Сюди пров'язуємо стовпчик з накидом. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок у другий стовпчик з двома накидами і сюди ми пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. один, два, три. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в перший стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок в стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з накидом. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з накидом. Виконуємо два накиди, вводимо гачок у наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми закінчили в'язати останній рядочок, з'єднуємо його, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Витягуємо гачок, ниточку затягуємо, повертаємо наш виріб на виворотну сторону і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Наша серветка готова. Дякую всім за увагу!